Дональд Трамп заявив, що планує поговорити з Володимиром Путіним і навіть назвав їхній діалог дуже хорошим. Але у відповідь Росія здійснила наймасованіший обстріл України з початку повномасштабної війни. Удари прийшлися по Києву, Одесі, Дніпру, Кременчугу. Під вогнем опинилася будівля Кабміну. Європейські лідери різко відреагували на сьогоднішні події. Але де ж рішучі дії лідерів Європи, які дивляться на Трампа і теж не поспішають активізуватися? І чи не виглядає в цьому контексті риторика Трампа занадто м'якою? Чи можна сказати, що Кремль взагалі не сприймає Трампа серйозно, якщо одразу після його слів про хороший діалог пролунали наймасованіші удари по Україні?
Ну, з приводу серйозності тут дійсно є питання. Я думаю, що на Росії, конкретно Путін, вони зрозуміли, що Трампа можна достатньо довгий період часу водити за ніс, розказувати йому якісь речі, які будуть відтягувати, скажімо так, ситуацію, не давати того результату, на який всі розраховують. Ну, а оскільки це працює, вони особливо і не переживають з цього приводу. Тому так, тут зараз ключові моменти повинні бути звернуті не стільки навіть на європейців, вони намагаються від себе робити все, що потрібно, але, звісно, при цьому вони деякою мірою орієнтуються на Вашингтон, бо Вашингтон на сьогоднішній день надає Європі максимальний захист. Розумієте, на жаль, не навпаки це відбувається. І Трамп, розуміючи цю залежність Європи від Сполучених Штатів в контексті НАТО, він цією залежністю користується. З іншого боку, я думаю, що після таких атак, і знову удари наносяться по цивільній інфраструктурі, тут ще прильот, власне, був в будинок Кабінету міністрів, що взагалі ну, на такому рівні відбулося вперше після початку повномасштабного вторгнення. Атаки на органи державної влади, на органи місцевого самоврядування, на будівлі, я маю на увазі, вони були і до цього. Ми пам'ятаємо і Миколаїв, ми пам'ятаємо і Харків, пам'ятаємо Херсон. На жаль, ці покидьки це робили з Росії і до цього регулярно. Але оця історія все ж таки зі столицею, мені здається, це просто відвертий плювок і ляпас в бік Трампа. Тобто йому вже показують, що нам взагалі там плювати, що ти говориш, що ти якби там думаєш, ми будемо робити те, що вважаємо за потрібне. Тому Трампу, я в цьому переконаний, йому прийдеться реагувати. Він, звісно, усіляко відтягує цей момент. Йому не хочеться, він думав, що і думає, що він якось з Росією зможе все вирішити словами, вони про щось домовляться, вони якби не будуть, ну, вдаватися до якихось там радикальних дій, ну, по відношенню до один одного. Хоча в тій ситуації, яка є зараз, Росія Сполученим Штатам не може зробити нічого, от взагалі, від слова зовсім. Да? Якщо ми беремо там економічну, наприклад, ситуацію, в свою чергу США можуть по Росії вдарити і вдарити дуже сильно. Але Трамп поки тягне, і чим далі він буде тягнути, тим нахабніше буде ставати Росія. До речі, тим складніше потім йому прийдеться цю ситуацію виправляти. А виправляти її буде треба, оскільки все більше і більше американців і представників в тому числі і політичної американської еліти, вони починають дратуватися від такої поведінки Трампа, тому що вони вважають, що вона наносить шкоду не стільки йому самому, багатьом насправді на нього, ну, байдуже в цьому, в цьому, в цьому плані, а вона наносить шкоду Сполученим Штатам, і цього вони пробачити йому не зможуть.
Пане Ігорю, наостанок також хочеться поговорити про ту інформацію, що Фіцо після зустрічі з Путіним заявив, що російський диктатор готовий зустрітися з Зеленським будь-де, не лише в Москві. Але водночас у Європі лунають застереження. Без конкретних гарантій безпеки такі жести Кремля можуть бути лише димовою завісою. Яку роль тут відіграє Фіцо – посередника чи ретранслятора кремлівських меседжів? І чому Путін змінює риторику від «лише в Москві» до де завгодно, чи взагалі можливий формат зустрічі, якщо позиції Києва і Москви залишаються діаметрально протилежними?
Ну, я думаю, що Фіцо тут ніякий не посередник, він такий ретранслятор, причому він сказав якусь дуже дивну річ, вона не підтверджується зовсім, ну, жодним чином іншою інформацією, яка надходила з Російської Федерації і не тільки, і, власне, інформація спростовує ту інформацію, з якою публічно виступав Путін. Мені здається, що це така просто спроба е, трошки підняти свою значимість. Ну, можливо, вони якісь такі речі з Путіном дійсно десь побіжно і обговорили, і Фіцо тепер вирішив на цьому собі певний такий капітал, знаєте, інформаційний заробити. Але поки, ну, дуже складно сказати, що Путін на щось таке погоджується. Ми не бачимо ніяких заяв е, від людей, які, ну, якось мінімально афільовані з російською владою. А те, що там каже Фіцо, чи скаже хтось інший, хто спілкувався з Путіним, воно насправді не має жодного значення. Бо я нагадаю, що Фіцо, коли зустрічався з Володимиром Зеленським, він говорив там дуже багато інших речей, приємних для України, і це нормально. Тобто він тут намагається на різному, ну, на рі-, на різні сторони, так би мовити, грати. Тому, мені здається, ця заява просто з претензією на сенсаційність, але зверніть увагу, вона жодним чином не підтверджена. Їй вже пару днів, але ніхто це не прокоментував з тих, хто, власне, це може коментувати.
Про всі останні події говоримо завжди вчасно, найоновленішу інформацію підбираємо і також наразі маємо і дані про те, що у Кривому Розі ворог влучив у склад із продуктовим набором для В П О та містян. Зараз поговоримо про це детальніше, адже у Кривому Розі ворог поцілив по складу з продуктовими наборами для криворіжців та В П О. Понад шістдесят тисяч продовольчих наборів постраждало. Про це в телеграм-каналі написав голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Далі цитуватиму. Високоточні потвори потужно і високоточно влучили склад з продуктовими наборами для криворіжців та внутрішньо переміщених осіб. Знищено, на жаль, понад шістдесят тисяч продовольчих наборів, написав він. За його словами, на першу та другу хвилю видачі набори вже було розвезено на пункті видачі, а на третю, наймасовішу, там, де понад шістдесят тисяч людей, повністю все знищено. Напевно, на хвору думку окупантів, це була військова база, але тільки продуктові набори, більше нічого, зазначив Вілкул. Тобто наразі маємо таку інформацію. І окрім цього, раніше повідомляло, що вночі ворог завдав масованої атаки шахедами, балістичними та крилатими ракетами по Кривому Розі.
Ну і далі також поговоримо з вами про те, про що зазначало у темі цього випуску, про те, що Росія може провести мобілізацію, і це серйозна загроза, про це доповідає Буданов. Отож, глава ГУР Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив, що Російська Федерація може знову провести мобілізацію, це є серйозною загрозою. Про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на його інтерв'ю для Апострофа. Зокрема, під час бесіди Буданов нагадав, що Росія у двадцять другому році провела часткову мобілізацію, після цього вона робила все можливе і скільки б це не коштувало, щоб мобілізацію більше не проводити. Однак це не відміняє факту, що Москва може знову мобілізувати людей. Чи може Російська Федерація провести мобілізацію? Може, сказав Буданов. Може, на жаль, це серйозна загроза. Це болісно буде для Російської Федерації, але це реалістично. І така загроза, на жаль, існує. На питання, чи можуть росіяни відправити у великих обсягах строковиків, глава ГУР заявив, що в цьому немає сенсу. Водночас Ерефія зможе наростити кількість військ Ерефії, яких буде кидати на м'ясо, якщо строковики підуть шляхом мобілізації. Щодо можливих антивоєнних акцій, на думку Буданова, це смішно. За його словами, негатив у суспільстві буде, але це не зупинить Росію. Дивіться, настрої, якщо почати мобілізацію, негативні в суспільстві, вони будуть, резюмував глава ГУР. І це те, що вони, вони побачили, коли в двадцять другому році зробили, одразу максимально швидко спробували це припинити. Але чи зупинить це, скажімо так, російську машину? Ні, не зупинить, сказав Кирило Буданов. І також нагадаємо, що днями в Центрі національного опору заявили, що в Росії планують збільшити темпи мобілізації українців на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, ворог робитиме ставку на примус строковиків і шантаж затриманих та ув'язнених. Крім цього, Центр протидії дезінформації нещодавно зазначав, що в Росії заговорили про плани створення військ з геймерів, які нібито можуть швидше навчитися керувати дронами. Але насправді за цим стоїть процес прихованої мобілізації. Тобто наразі є така інформація. Ну а ми надалі будемо переходити до наступного блоку нашої розмови. Поговоримо про ситуацію на фронті, що відбувається там. Поговоримо про найгарячіші напрямки, а саме про Покровськ, адже там окупанти штурмують цей напрямок і атакують біля Сіверська. Поговоримо про карту бойових дій станом на сьоме вересня. Російська армія продовжує наступи на фронті, але зіштовхується з посиленням, посиленою обороною українських військових. На всіх ділянках фронту відбуваються атаки. Протягом минулої доби було сто сімдесят боєзіткнень. Про це дописують колеги з двадцять четвертого каналу з посиланням на Генштаб зе ес у. На північно-слобожанському та Курському напрямках українські оборонці зупинили сім атак ворога. На південно-слобожанському відбулося сім атак противника. На Куп'янському напрямку загарбники наступали шість разів. На Лиманському напрямку було дванадцять атак, під час яких ворог намагався вклинитися в нашу оборону.
На Сіверському напрямку відбулося, вдалося відбити чотирнадцять атак противника. На Краматорському напрямку за добу відбулося десять бойових зіткнень. На Торецькому ворог атакував тринадцять разів. На Покровському українці бійці зупинили п'ятдесят два штурмові, п'ятдесят дві, перепрошую, штурмові дії агресора. На Новопавлівському напрямку противник наступав двадцять шість разів. І на Оріховському напрямку росіяни здійснили одну спробу прорвати оборону захисників. Авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони завдали удару по шести районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, уразили два пункти управління та два артилерійські засоби противника. Втрати росіян, російські загарбники склали дев'ятсот сімдесят осіб. Тобто наразі є така інформація. Окрім цього, поговоримо також про звернення Сирського стосовно фронту, адже Зе Ес У повернуло двадцять шість квадратних кілометрів на одному з найскладніших напрямків, і зараз про це більш детально. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський повідомив, що після втрат у серпні на Покровському напрямку українські війська відновили контроль над двадцяти шістьма квадратними кілометрами території. Раніше у серпні на цьому напрямку було втрачено п'ять кілометр, квадратних кілометрів, перепрошую. Про це він розповів на своїй сторінці у Фейсбук і далі цитуватиму. Працював у районах ведення активних бойових дій на Покровському, Добропільському, Сіверському напрямках. Провів роботу на командних пунктах частин, які виконують бойові завдання на цих ділянках фронту. Покровський напрямок залишається одним із найскладніших. За останній тиждень наші підрозділи відбили близько триста п'ятдесят атак противника. Саме тут росіяни зосередили основні зусилля, створили найбільше наступальне угруповання, яке намагається прорвати нашу оборону, написав головнокомандувач Зе Ес У.